Передріздвяні роздуми, день двадцятий. Праведний Йосиф Опікун. На утренні співаємо, величаємо тебе, всехвальний Богоотче Йосифе і обручнику Пречистої Богоматері, чудовий покровителю Церкви Христової. Ім'я Йосиф постало з кореня Ясаф, що означає Господь збільшує, або зняв мою ганьбу, бо так говорила Рахиль, яка померла при народженні Веніамина у Вифлеємі Єфраті. Згадав Бог і про Рахиль, та й вислухав її, та відімкнув Бог її лоно. Вона зачала і породила сина і каже: Бог увільнив мене від безчестя. Тож назвала його ім'ям Йосиф, кажучи: Дай мені, Господи, ще й другого сина. Та й померла Рахиль, і поховали її при шляху до Єфрати, тобто Вифлеєму. Над її гробом Яків поставив стовпа, який є на гробі Рахилі і по нинішній день. Про праведного Йосифа, опікуна Богоматері, знаємо тільки те, що про нього говорять євангеліст, євангелисти Матей і Лука, а йдеться про те, що відноситься до дитячих і юних років Ісуса. Це справді небагато, але вистачає, щоб мати образ його особи, яка належить і до Старого, і до Нового Завіту. Все інше – це тільки апокрифічні розповіді, щоб заповнити прогалину в життєвому доземному житті цього мужа, який удостоїться бути опікуном Божого Сина і Божої Матері. До четвертого століття отці церкви навіть не згадують про Йосифа, хіба коли говорять про христологічне таїнство. В четвертому столітті про Йосифа згадують отці церкви Сходу, зокрема Йоанн Золотоустий, отці Західної церкви, святий Єронім, святий Августин, які захищали його святість і невинне життя, щоб таким чином захистити дівицтво Марії Богоматері. Відтак наступає мовчанка аж до тринадцятого століття. Святий Томас Аквіно намагається пояснити і погодити дівицтво Марії з богоматеринством, доказуючи, що Йосиф і Марія зберегли невинність, але і подружжя їхнє було правосильне право і використання права. Окремо пізніше трактує Йосифа Герсон, Бонавентура, Бернардин Сієнський, Ісидор Ізолані, а в останньому столітті римський архієрей Пій дев'ятий, Лев тринадцятий, Пій десятий, Венедикт п'ятнадцятий, Пій одинадцятий, Пій дванадцятий та Іван двадцять третій. Праведний Йосиф походив з роду Давида. Як його зве ангел Йосифа, сина Давида. Лука додає, що Йосиф пішов з Галилеї з міста Назарету в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида. Батько Йосифа, як подає євангелист Матей, звався Яків, а євангелист Лука – Елій. Причина такого походження, такого розходження, та що Матей подає родовід Ісуса за природним походженням, Лука подає родовід Марії, тому Йосиф через подружжя Йосифа з Марією вважається сином Елі, законного батька Йосифа. Праведний Йосиф мав брата Клеопу, був родом з Назарету, де й мешкав під час благовіщення, за фахом був теслею. Ціль його існування з Божого задуму бути опікуном для Марії та Ісуса. Для виконання цього завдання він був обдарований особливішими дарами і надприродними привілеями. Отой сам Бог його попровадив додому Йоакима і Анни, щоб заручитися з пречистою Діви Марією. І це в молодому віці його подружжя з Марією було праведним, хоч обидвоє з натхнення Божого постановили зберегти невинність. Євангелист Матей виразно називає Йосифа чоловіком Марії. Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку Марію, але це подружжя було непорочним, бо Марія обіцяла Господеві Богові зберігати дівицтво тому, коли ангел Гаврил був посланий Богом у місто Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Марія заявляє, як же воно станеться, коли я не знаю мужа? І коли Йосиф, будучи праведним, спостеріг, що Марія вагітна, хотів її тайком опустити. Посвідчений ангелом, що Марія почала, почала від Духа Святого, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила вона, і дав він, він йому ім'я Ісус. Таким чином Йосиф став батьком Ісуса, тобто законним батьком.
Йосип при народженні Ісуса в Вифлеємі, і тут він зустрів та привітав пастухів мудреців. Восьмого дня після народження приніс до храму, щоб здійснити обряд обрізання хлоп'ятка та назвати його ім'ям, яке надав ангел, перш ніж він був зачатий в лоні, і пожертвувати Богові як первородного. У храмі він почує слова праведного Симеона та пророчиці Анни про долю дитятка і Марії. Повідомленим ангелом, що Ірод хоче вбити Ісуса, Йосип бере Марію та Ісуса і утікає до Єгипту. Після повідомлення про смерть Ірода повертається в землю Ізраїлеву. Устав він узяв дитятко та його матір і прийшов в Ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царем став Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же ві сні, він пішов у Галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулося сказане пророками, що Назарей назветься. Тут проживав Йосиф тихо, мирно з Марією та Йосиф Ісусом. Цей спокій дещо зрушився, коли дванадцятилітній Ісус залишився в храмі. Це була остання поява Йосифа, про яку згадує євангелиста. Немає згадки про смерть його, не було його під хрестом, бо коли він там був, Ісус не віддав би своєї матері під опіку учня Івана. Духовна велич святого Йосифа, духовну велич святого Йосифа коротка окреслює Євангелія, був праведний, в Старому Завіті ідеалом ізраїльтянам була праведність, так про Захарія і Єлизавету сказано. Вони були обидвоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господа бездоганно. Праведність рівняється зі справедливістю, бо справедливість наказує віддати Богові те, що йому належить, але праведність Йосифа відмінна від праведності Захарії. Праведність Захарії полягає на виконанні старозавітного закону, праведність же Йосифа – це вже виконання новозавітнього закону, який згодом буде проповідати Ісус Христос. Отож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Праведність Йосифа основується не на законі, бо згідно з законом він повинен був відпустити Марію, оскарживши невірності, коли спостеріг, що вона вагітна. Він же не йде за приписом закону, але за справедливістю, бо був переконаний в невинності Марії, хоч ще не знав, яким способом вона зачала в лоні.
Марія знала, але мовчала. Праведність Йосифа, отже, полягає в тому, що він шанує особу, а не фарисейське зберігання закону. Праведність Йосифа охоплює всі чесноти – віру, надію, любов, невинність, чистоту, чесність, побожність, працьовитість, жертовність, мужність, кмітливість, розсудливість, терпимість та інші. Основою всіх тих чеснот була його віра, як сказано, праведник з віри буде жити. Про Авраама Бог сказав: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед тим, кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертве і кличе те, чого немає, наче би воно існувало». Тому Авраама, як батька віри, почитають ізраїльтяни, мусульмани і християни. Про Марію мовила Єлизавета: «Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». Як Марія увірила в таїнство воплочення, яке їй об'явив Господь через ангела, і тому блаженною будуть звати її всі народи, так і Йосип прийняв вірою у всі таїнства, які йому Господь об'явив, і тому Йосип, як Авраам, став батьком усіх народів. Віра Йосифа утверджується терпінням і досвідами, вагітність Марії, її непорочність материнство, утеча до Єгипту, повернення до Назарету, пророцтво Симеона, дивні слова дванадцятилітнього Ісуса в храмі, та вони незрозумілі слова, що Він їм сказав. Коли ж не розуміли, то прийняли вірою. Йосиф далі зростав у вірі, придивляючись щодня до Ісуса Христа. Хоч очима Йосиф бачив звичайну людину, проте вірою він бачив воплоченого Божого Сина. Він постійно перебував у контемпляції Божества в особі Ісуса Христа і Божої Матері особі Марії. Цю віру підтримувала надія, яка водночас кріпила його сили для виконання свого завдання та сповняла невимовну радість. Понад усе ж стояла любов до Бога і ближніх, яких любив особі Христа як Бога та людини, та все чинить досконалій покорі, простоті, відданості, мужності, жертовності та кмітливості. Таким чином Йосиф став зором для всіх станів мужа, батька, робітника, громадянина, апостола. Про Йосифа Єгипетського сказано: Йосиф знайшов ласку в очах пана свого фараона і слугував йому, і це наставив його над своїм домом, і все, що мав, дав йому в руки. Подібно праведний Йосиф знайшов ласку Бога, який зложив у його руки під опіку два найбільші скарби тут на землі – єдинородного Сина та пречисту Діву Марію. Чим більший Скарб, хто має таким вірнішого приятеля, шукає, щоб доручити йому свій скарб, таким вірним приятелем Божий був Йосип. Коли настав голод, єгипетський фараон говорив до народу: «Ідіть до Йосифа і робіть, що він вам скаже». Якщо праведний Йосиф одержав таку владу над Ісусом і Богоматір'ю тут на землі, то чи мав бути позбавлений такої влади в небі, де можна стільки добра зробити для спасіння людей? Якщо Ісус не може відмовити нічого своїй матері, яка ні в чому не відмовляє Ісусові тут на землі, так само Ісус і Марія ні в чому не відмовляє Йосифі, коли він буде їх про щось благати в небі, бо він нічого їм не відмовляв тут на землі. Не, напевно, не було більш послушного сина, як Ісус, ні найвірнішої жінки Марія, як Марія, які його слухали, як сказано, що Ісус пішов з ними у Назарет і був їм слухняний. Єгипетський народ говорить до Йосифа: «Ти врятував нам життя, ми знайшли ласку, ласку в очах нашого владики, тож будемо рабами твоїми». Так можемо і ми говорити до святого Йосифа. Таким чином святий Йосиф став опікуном Христової церкви, а Марія – матір'ю церкви. Кожна сім'я – це мала церква, зокрема, свята родина – це зародок Христової церкви, як у Небесній Божій Трійці. Любов єднає між собою три Божі особи та її чинності у всесвіті та благо людей, так і земну трійцю Ісуса, Марії і Йосифа єднає любов до людей, бо і для того вона існує, отож вдаймося до них з повним довір'ям та любов'ю. Господи, допоможи мені здійснити Твою волю, та як здійснив святий Йосиф. Допоможи мені повним довір'ям та любов'ю Тобі довіряти і любити своїх ближніх, та як любить і любив святий Йосиф. Допоможи, щоб я могла прийняти Ісуса в свої обійми, пустити до свого серця і бути відкритим на Його Слово. Амінь.